Привіт, ви на каналі Юрко, і сьогодні я покажу, як скачувати шейдери в Майнкрафт T-Launcher. Так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну а я показую. Перше ділом заходимо в ваш браузер. В моєму випадку це Firefox, чи як там? Ясно. І пишемо. Ой, в мене англійська. Скачати шейдери на Майнкрафт версія. В моєму випадку це буде один крапка двадцять крапка один. От дивіться, шейдери. Вибирайте любий. Е, заходите на цей сайт, я вам раджу цей сайт. Тут дивіться, тут є всякі ось такі. Давайте, наприклад, скачаємо. М, Ща подумаю. О, давайте, наприклад, ось такий. Так. Або ні. Так. О! Давайте ось такий, наприклад, скачаємо. Я не хочу, він мені просто не подобається, я вам просто на образі показую. Виберте, який хочете, і то. От дивіться, нажимаємо на ссылку, у мене скачується. І щоб ще то, треба скачати вам оце, заходите тут по ссылці, то скачуєте і просто кидаєте в мод. Так. І кидаєте просто мод. Ну, але, а ми починаємо далі. Як бачите, у нас фа- е, архів скачався. Нажимаємо в T-Launcher на оцю папочку. Е, ш, е, шаки, е, камуха. Е, Jack and Fox. Якщо у вас її нема, то створіть. Бажано створіть, якщо у вас такого нема. Заходимо. Ну, вам і тут шейдер стоїть, та, який на відео. І ще. От. Коп... Ні. Е, копіюємо. Тут я все замажу, то що моє там було. Так. Де-де-де-де-де-де. Та пофіг, просто так скопіюю кнопками. І от сюди переносимо. Але в першу чергу його треба, ну, розпакувати. У мене Windows одинадцять Pro, так що, якщо у вас Windows десять, десять Pro, понятно, то у вас буде е, розпакувати архів, а в мене від... видобути все. Видобути. Опа. Є. Ви бачите.
І заходимо. Ви думаєте, що то все? Ні, понятно. Заходимо в налаштування. Налаштування відео. Шейдери. От у мене стоїть ось такий. А в, а в нас є, ми скачали для відео оцей. Натискаємо на нього і готово. Готово, готово, готово. Гра. Зараз створимо новий світ. По виживанню. Пофіг. Створити новий світ. У нас створюється світ, а за цей час е, не забуваємо про лайк і про підписку. Чик-чик-чик. Щось цього разу довго створюється світ. О, є. Все, груза. Чик, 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 чик. Ну во, я, ви бачите, як шейдер скачався. Во, дивіться. Сонце, то, що я хочу. Ну, він мені просто так деколи не подобається. В джунглях заспавнився. Ау. Ось тут така вода. У мене щось трохи підлагою, бо в мене так комп е, цей шейдер не тягне, но. О, там село. Прикольно. Ну, коротше. У мене від цього шейдера капець лагає. Ну я вам просто на образі показав, підписники. Так що, ну, в мене не стільки мощнико. В мене від, ну, ви під кожним відео описаннях бачите е, характеристики мого компа, так що е, деякі можуть не потягнути оцей шейдер. Ви бачите, аж рука лагає. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Зліва топове відео і справа теж топове відео, а посередині підписатись на канал. Ну, а всім дякую за перегляд. Всім я майо, як мене лагає. Всім па-па.